Тих, що возять, було більше, ніж тих, хто їздить. Перевізники на громадські слухання завітали дружно. Від рішення про вартість проїзду залежить їх кровний заробіток. Підготувались із схемами та алгоритмами розрахунку. 3 гривні, кажуть, то збиток для маршруту, хочуть бодай 4.
При 3 гривнях ми змушені будемо зупинитись. Ми не зможемо далі працювати в мінус. При тарифі 3,50 ми працюємо по нулях, а інколи і в мінусі, якщо ламається щось серйозне. При тарифі 4 гривні ми щось будемо заробляти.
Думку громадськості, за їх твердженням, озвучували представники Ради Майдану. Проте крику було більше, ніж конкретних пропозицій. Присутні ознайомилися з тарифами на проїзд в інших містах. Поговорили про збиткове перевезення пільговиків. Навіть прозвучала пропозиція винести питання тарифів на загальнохмельницький референдум. Говорили і про повернення всіх маршрутів у комунальну власність. Проте зробити цього до 2017-го не можна, адже доведеться розривати договора з перевізниками через суд. А оптимізувати транспортну мережу у міській раді не беруться, хоча думають про це давно.
По пасажиромісткості транспортних засобів, які працюють на лінії, а у 2011 році виконавчий комітет керувався тим, щоб при проведенні конкурсу зберегти всі ті робочі місця, які сьогодні є, і всіх тих людей, які працювали до цього часу одноосібно, звести в підприємства і не залишити їх без роботи.
Приватні перевізники наполягають на суттєвому здорожчанні палива та запчастин. Саме вони, кажуть кермувальники, регулюють ціну. Проте у міській раді переконані, ринок перевезень у місті монополізований, адже він складається лише з 5 приватних підприємств. І лише один може проаналізувати пасажиропотік. Для решти це не потрібна статистика.
Ви не робите виручку, ви не здаєте гроші в касу, ви не формуєте дохідну і розхідну частину, а відповідно ви не можете сформувати тариф. Давайте будемо справедливі.
Загалом за 3 години обговорення перевізники та представники влади дійшли до середнього арифметичного. Ціни на маршрутки поки залишаться на рівні 3,50. Остаточну крапку у цій історії має поставити виконком, засідання якого заплановане на 24 вересня. Проте цілком вірогідно, що днем раніше питання тарифів буде підніматися на сесії міської ради. Тетяна Москальчук, Андрій Храбус, новини телеканал «Ексклюзив».